Один з головних російських пропагандистів Владімір Соловйов настільки повірив у власні сили, що закликав до відставки Путіна. Мовляв, якщо це потрібно. А все через принизливі для Второї армії міра провали у війні проти України.
Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И неважно, в каком они будут министерстве и как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, как говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох, и решать теми методами, которые необходимы.
Тож, враховуючи, що практично жодна теза в ефірі російських пропагандистів не може пролунати без погодження з верхів, то швидше за все російський народ таки готують до чогось приємного і цікавого. Чи буде це відставка Путіна або ж ще щось, стане відомо згодом.
Поэтому.